Ви плануєте замовити вакцину для потреб свого району на наступні 3 місяці. Замовите занадто мало, і ви ризикуєте мати нестачу. Замовите занадто багато, і ви ризикуєте втратити цінні вакцини. Як визначити потреби вашого району? Перш ніж узятися за оцінювання потреб у вакцинах, ви повинні спочатку визначити, який метод найкраще використовувати у вашому районі. Існує три основні методи оцінювання потреб у вакцинах: за розміром цільової популяції, за попередніми показниками використання або кількістю сесій імунізації. У цьому відеоролику представлений огляд кожного методу, переваги та обмеження кожного з них, а також коли найкраще використовувати кожен з них. Почнемо з оцінювання за розміром цільової популяції. Пам'ятайте, що цільова популяція – це кількість реципієнтів у цільових вікових групах, таких як вагітні жінки та діти, для імунізації вакциною. Ви можете використовувати цю кількість для оцінювання потреб у вакцинах у вашому регіоні. Цей метод зазвичай сприяє найточнішому плануванню, оскільки в ньому використовують надійні демографічні дані. Він також враховує втрати вакцин, щоб ви могли уникнути нестачі запасів і надлишку. Проте цей метод вимагає наявності надійних демографічних даних, які не завжди можуть бути доступні. Без демографічних даних ви не зможете розрахувати розмір цільової популяції. Це найкращий метод за наявності даних про цільову популяцію. Його можна використовувати для короткострокового або довгострокового планування на національному, територіальному рівнях і на рівні медичних закладів. Другий метод полягає в оцінюванні за попередніми показниками використання. Цей метод враховує, скільки вакцини було використано протягом певного періоду часу. Яким би не було це число, воно підкаже вам, скільки вакцин потрібно замовити на майбутній проміжок часу такої ж тривалості. Перевага цього методу полягає в тому, що він не залежить від даних про цільову популяцію. Ви можете використовувати цей метод як для короткострокового, так і для довгострокового планування. Але він найкраще підходить для короткострокового планування. Але в цього методу є певні обмеження. Він передбачає відносно постійний попит на вакцини. Він також вимагає надійних даних про облік запасів. Цей метод також важко застосовувати протягом періодів, що перевищують один рік.
Протягом попереднього року могло спостерігатися нерегулярне високе або низьке використання, що може ввести в оману при розрахунку потреб на наступний рік. Оцінювання за попереднім показником використання також дозволяє здійснювати пасивне планування, оскільки при цьому враховуються тільки попередні дані. Цей метод не може враховувати зміни, які можуть відбутися протягом періоду планування, такі як зміни розміру цільової популяції через сезонну міграцію або зміни в результативності програми. У цілому, цей метод не такий надійний, як оцінювання потреб у вакцинах за розміром цільової популяції. Коли цей метод є найкращим? Метод оцінювання за попереднім показником використання зручний у випадках, коли дані про розмір цільової популяції недоступні, якщо ви перебуваєте в районі зі стабільною програмою імунізації та надійною системою обліку запасів. Цей метод найкраще підходить для короткострокового планування на територіальному рівні та рівні медичних закладів. Він також найкраще підходить для місць із високим показником охоплення вакцинацією. Третій метод полягає в оцінюванні за кількістю сесій вакцинації. Для використання цього методу вам необхідно знати кількість сесій вакцинації, запланованих на майбутній період, а також кількість реципієнтів, очікуваних на кожній сесії. Цей метод не вимагає демографічних даних або даних про облік запасів, таких як інвентаризаційний опис запасів або показник втрат. При використанні цього методу вам буде легше контролювати кількість сесій імунізації, тим самим обмежуючи кількість відкритих флаконів для однієї сесії вакцинації. Але в цього методу є обмеження. Цей метод сприяє пасивному плануванню і не передбачає моніторингу показника втрат вакцини. Цей метод найбільше підходить для короткострокового планування, наприклад, для оцінювання місячних або квартальних потреб. Він також найбільш доречний на рівні медичного закладу і для проведення виїзних сесій. Тепер ви краще розумієте три методи оцінювання потреб у вакцинах.